Так, друзі, всім привіт! Зніму вам коротенький відеоогляд на даний ікс п'ять. Це у нас ікс п'ять в кузові Е п'ятдесят три, М п'ятдесят сім, три літра дизель. Мій автомобіль на мені на обліку. А, так, дивіться, історія цього автомобіля: в двадцять другому році він пригнаний з Франції. В Франції один власник. Машинка в ідеальному стані, як візуальному, так і технічному. Дивіться в фотографіях, є всі заказ-наряди, всі роздруківки з сервісу. Автомобіль обслужений майже на триста тисяч гривень. Повністю зроблено все, що можна було зробити і що не можна було зробити. Тобто робилося не так, що поламалось і робилось, а робилось наперед. Мінялось е, старі рідні деталі на нові оригінальні. Заказ-наряди всі є. Тепер дивіться, по прибору пройдемось. Автомобіль у нас весь цілий, на ньому маємо один тільки підкрас. Підкрас — це у нас заднє ліве крило з водійської сторони. Низки дверей не мальовані. Ручки всі відкриваються, закриваються. Це у нас крило ось мальоване, без шпакльовки, два слоя. Таке приїхало з Франції. Питань нема ніяких. Можете це побачити. Кришка багажника у нас не фарбована. Весь автомобіль цілий, окрім одної деталі. Фонарі у нас нові, оригінальні задні, так як в них болячка, вони вигорають. Йдемо далі. Завод, завод. Щоб ви не тратили свій і мій час по телефону, по дзвінкам, пробиваю вам автомобільчик на відео. Капот у нас також в оригінальній фарбі. От такий автомобіль у нас. По передній оптиці нові стекла поставлені, стекла заклеєні бронеплівкою і поставлені білет лінзи. Світло дуже гарне. Білет лінзи стоять за триста п'ятдесят доларів. Зараз вам покажу стан салону. Так, по салону що ми маємо? Кермо не перешите, рідне. Тут такий маємо стан. По водійській сидінню. У нас, як ми можемо розуміти, що автомобіль високий, залазимо, злазимо, постійно заминаємо бочинку. Пасажирське сидіння в нас як нове. Встановлена така мультимедіа з CarPlay, з Android Auto, клімат працює, кондиціонер заправлений, компресор кондиціонера відремонтований, електрорегулювання керма працює, пам'ять сидінь працює, панорама також перебиралася, обслуговувалася. Питань нема ніяких. Задній ряд сидінь як новий. Бачимо, дах у нас не провис, все працює. Літні оригінальні е, килимки у нас нові. Є ще комплект Єва, я просто Єва ковриків терпіти не можу. Кришка багажника, кнопка працює.
Так, дивимось. Больні міста у нас вони ідеальні, як нові. Ржавчини немає ніде. По дверям зараз вам покажу. Дотяжка багажника у нас працює. Дивіться, низочки дверей у нас всі ідеальні, всі цілі. Питань по автомобілю немає ніяких. Бачимо пасажирське сидіння, торпеду. Такий у нас ідеальний стан. Двигунчик мурчить, шепче, екологія вся на місці, нова зимова гума, дев'ятнадцять різноширокі диски. От такий у нас сочок. Подивіться на його вид. Дуже круто, файно виглядає. Друзі, ціна така дорога, тому що автомобіль обслужений на вісім тисяч доларів. Помимо того, що в нього вкладено ще там по фонарях, парктроніки працюють, замінений блок парктроніків і два парктроніка. В автомобілі працює кожна кнопочка. Це ікс п'ять, який дійсно обслужений з доказами, з усією сервісною історією. Є сервісна історія із Франції і є сервісна історія в Україні. Він проїхав в нас тут одинадцять тисяч кілометрів і зроблено абсолютно все по ньому. Так що любі перевірки, любі сервіси, друзі, кого цікавить, питань немає. Дорого, бо їх таких нема просто. Амортизатори по кругу нові, салінблоки нові, подушка коробка нові, подушки двигуна нові, все стоїть по оригіналу. Заказ наряди є, переходьте в фотографії і дивіться. Помилочок немає ніяких. Все просто ідеально. Покажу вам зараз світло, як от бачимо днем. От така у нас лінза, так виглядає оптика. Дуже круте світло. Стекла у нас всі оригінальні, заводські, лобове також рідне. Двірнички всі нові. Просто пушка. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Можливий також обмін. Пропонуйте ваш обмін за адекватні гроші. Цей автомобіль коштує на дві-три тисячі доларів дорожче, ніж по ринку, тому що він обслужений, він ідеальний, без корозії і питань по ньому немає. Всім гарного дня.